Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Рада». У прямому ефірі включення із кулуарів Верховної Ради України розпочинається новий пленарний тиждень. І на порядку денному цього пленарного тижня понад 120 законопроектів, 30 із них урядових документів, 90 за депутатських. І які головні питання будуть включені до порядку денного цього тижня, які головні питання народні депутати розглядатимуть у пленарному режимі? Про це говоримо із народними депутатами. І нашим гостем є народний депутат, представник фракції Партії регіонів Ганна Герман. Вітаю вас, пані Анно. Отже, Україна все ближче до Вільнюсівського саміту. Власне, залишається ще декілька документів задля виконання домашнього завдання перед європейським самітом. Питання Тимошенко, власне, останні обставини, як вплине на вирішення його у сесійній залі, це саме пов'язано із судами.
Ви маєте на увазі, мабуть, справу, пов'язану з Лазаренком, про яку зараз багато говорять. Я сказала би таку річ, що в житті кожної людини є обставини, є сторінки, які та людина хотіла би забути і ніколи більше до них не повертатися. Я думаю, що такі сторінки є і в житті Юлії Тимошенко, і, мабуть, вона багато би зараз віддала за те, щоб їх в її житті не було. Але так само, як життя кожному дає такий тяжкий період, від якого людина хотіла би відвернутися, так само життя кожному дає шанс, щоб покаятися і стати на іншу дорогу. Юлія Тимошенко має цей шанс покаятися. Чи скористається вона ним, це її вибір. Ми повинні говорити про наш вибір. А наш вибір сьогодні – це пошук компромісу у парламенті. Ми повинні сьогодні всі упередження відкласти і знайти таке рішення проблеми, яке би допомогло Україні стати остаточно на шлях європейського розвитку. Я думаю, що тут нам дуже важливо, щоб відповідальність на себе за цей крок брала не лише парламентська більшість, а й опозиція. Я би дуже просила опозиційних лідерів, щоб вони забули про свої мрії про президентське крісло. На мить лише забули. Щоб вони забули про те, що можна говорити, як вони тепер кажуть, що угоду, якщо не підписати зараз, її можна підписати, мовляв, в 2014 чи в 2015 році, щоб вони могли ці дивіденди від підписання асоціації з Україною взяти на користь своєї передвиборчої кампанії. Я прошу залишити ці мрії. Асоціацію з України з Європейським Союзом можна підписати або зараз, у листопаді, або ніколи. Якщо ми цього не зробимо, внутрішні конфлікти і зовнішні конфлікти розірвуть Україну. І до 2015 року не буде вже з ким підписувати асоціації. Ми повинні думати про державу, а не про свої амбіції. І ми повинні шукати компроміс. Я думаю, що добрим прикладом пошуку такого компромісу є праця президента України Який зараз намагається прихилити світ до України, який намагається вивести Україну з провінційного рівня на рівень рівного партнера у світі, з яким би рахувалися усі країни, і багаті, і впливові в тому числі. І те, як президент шукає компроміс, як він шукає порозуміння, повинно стати прикладом для парламенту, і ми повинні з цим завданням справитися. Ми повинні зробити все, щоб люди, зроблячи підсумок нашого шляху до асоціації, сказали: цей парламент вміє вірити, вміє працювати, вміє прощати і вміє любити Україну. І я думаю, що ми повинні зробити цього тижня все, щоб наш народ так про нас сказав.
Компроміс цього тижня у парламенті саме буде знайдено?
Я завжди вірила в компроміс, я ж завжди вірила в те, що в відповідальний момент, в найбільш відповідальний момент усі політики власні інтереси поставлять вище, себто інтереси української держави поставлять вище власних інтересів. Я в це вірила і я залишаюся оптимісткою і зараз на початку роботи цього тижня.
Пані Анно, а скажіть, будь ласка, які ваші прогнози загалом протягом цього пленарного тижня вдасться остаточно вирішити усі ті прийняті законопроекти, які передбачені задля підписання угоди з Європейською асоціацією?
Повинні. Я повторюю, що відповідальність за результат підготовки України до підписання угоди лежить не лише на більшості, а лежить і на наших партнерах, на опозиції. Опозиція повинна поступатися і робити кроки на шляху до компромісу, і ми зі свого боку, вони зі свого боку, і ми повинні прийти до спільного рішення задля України.
Дякую глядачам. Нагадаю, що це була народний депутат, представниця партії фракції регіонів Анна Герман. Залишайтесь на парламентському.